На що звернути увагу, аби страхова компанія не могла відмовити у виплаті страхового відшкодування по договору КАСКО? Укладаючи договір КАСКО, ми завжди розраховуємо на те, що у випадку настання будь-яких ризиків страхова компанія завжди покриє усі збитки, пов'язані із пошкодженням, знищенням чи втратою автомобіля. Чи так це насправді, давайте розберемось. Серед основних причин відмови у виплаті страхового відшкодування відносять неповідомлення, невчасне повідомлення або неповідомлення у спосіб, визначений договором страхової компанії про настання дорожньо-транспортної пригоди чи іншої події, повідомлення компетентних державних органів, патрульної поліції у випадку дорожньо-транспортної пригоди або ж правоохоронних органів у випадку протиправних дій третіх осіб, надання страховій компанії недостовірної інформації про подію, наприклад, повідомлення страхової компанії про пошкодження автомобіля, які було завдано раніше, ще до настання дорожньо-транспортної пригоди. Невиконання умов договору КАСКО, якими страхова компанія покладає на страхувальника певні обов'язки, і саме через невиконання яких йому відмовляють у виплаті. В практиці ж страхові компанії знаходять безліч причин для відмови страхувальникам у виплаті страхового відшкодування. А в наступному відео дивіться, що робити, аби страхова компанія не змогла відмовити у виплаті договору КАСКО.